А скажіть, будь ласка, от як просто пересічній людині дізнатися, що все, вакцина вже є, можна топати і вакцинуватися? От де цей календар, не календар, позначка в новинах там? <laughs> Як?
Складне питання, але, в принципі, спробую надати відповіді. Ну, від кінця квітня дві тисячі двадцять третього року в Україні ми запустили національний портал з імунізації. Цей національний портал з імунізації, до речі, між іншим, він також за підтримки ю ес ей ай ді був створений, де є багато інформації про вакцини, вакцинацію для лікарів, для нелікарів, для різних груп населення. І там є підписка, в тому числі є новини про те, що з лабораторного контролю вийшла така-то вакцина, вона надійшла в продаж. Ну і це практично сигнал, що можна звернутися або в приватний медичний центр, або спитати свого лікаря з сімейної медицини, чи часом він не має вакцини проти грипу.
Мгм.
Але перш ніж вакцина з'явиться в закладах охорони здоров'я, вона повинна бути завезена в Україну, завозить її дистриб'ютор, якщо ми говоримо про платну вакцинацію. Далі дозвіл має бути наданий від Держлікслужби, я скорочую, це неофіційна назва повна, повна. А, а після того, як будуть проведені відповідні тести, а, додай-, видається дозвіл на її реалізацію, тобто вона надходить в аптеки, її можна вже придбати за рецептом лікаря або від дистриб'ютора, від аптек дистриб'юторських, медичні центри її закуповують і пропонують таку послугу. Зараз ціна, я бачив, в приватних центрах стартує, ну, в районі сімсот п'ятдесят вісімсот п'ятдесят гривень за дозу, і деякі включають сюди і огляд лікаря, цю ціну.
Мгм.
Приблизно така вартість вакцини, вакцинації проти грипу. Але, от, як правило, знаєте, як шиномонтаж обдзвонює своїх клієнтів, що ми вас готові записати, вже пройшов час, так само і ті, хто має сімейного лікаря, якщо сімейний лікар відповідальний, він там забронював вакцину і пропонує пройти вакцинацію проти грипу або приватні медичні центри.